Вітаю вас! Це відео із серії, але давайте я цю серію скажу на російській мові. При Порошенко такого беспредела не было, как при Зеленском. Воно по-російськи краще звучить просто. Апеляційний суд міста Києва відхилив прохання Шуфрича звільнити його з-під варти. Сказав, буде сидіти. Ну, якщо дивились моє попереднє відео, я вам пояснював, що, як правило, апеляційні суди не відхиляють рішення першого суда першої інстанції, особливо якщо це стосується арешту. Коломойському теж залишили, нічого не поміняли. Звертаю вашу увагу, якщо вас арештують або посадять, буде аналогічна ситуація. Розумієте, апеляційному суду складно відмінити арешт, якщо там не було якихось процесуальних порушень. Але, як правило, зараз суди це не допускають, вони добре слідкують, тому важко знайти процесуальне порушення. Дуже складно. Як правило, їх просто не існує. Це якщо вони дійсно мали місце, ну тоді апеляційний суд може сказати, да, дійсно було порушення. А так, як правило, суд першої інстанції приймає рішення арештувати, застави без застави, апеляція говорить, погоджуюсь. Тому що, розумієте, для того, щоб апеляція відмінила арешт суда першої інстанції, апеляції треба, ну, що називається, по-новому розглянути справу і по-новому винести рішення, при цьому заперечити рішення, яке прийняв суд першої інстанції. Це доволі складна процедура. Як правило, апеляційні суди на це не йдуть, навіть коли вам адвокат обіцяє, ми все вирішимо. Не слухайте. Не слухайте, не слухайте. Тому якщо вас заарештували, є застава, платіть заставу, не морочте голову. Знаєте, там сразу, це буде значно швидше, ніж оце, ой, нічого не вирішить. Ви більше адвокатів витратите. Ну, але в Шуфрича там друга проблема, в нього нема застави, його просто арешт без права застави. Так що да, в нього більш критична ситуація. Коломойського, ну правда, застава дуже велика. Да, ну, чесно говоря, якщо Коломойський внесе цю заставу, це буде сама велика застава за всю історію України. Ніколи такої неймовірно великої застави не було. Можливо, ви чули жарт. Зразу говорю, це жарт, що Коломойський і Шуфрич сидить в одній камері. Однозначно, навіть не то, що не в одній камері, навіть не в одному, так сказати, СИЗО разні. Та й процесуально їх не можуть посадити в одну камеру, ну, поряд обставин. Да, скоріш за все, дійсно, ВІП, ну, однозначно, і заплатити можуть, це не проблема. Але, розумієте, навіть ВІП-камера це не курорт явно.
Да, дійсно, при Порошенко такого беспредела не було. <laughs> Ви пам'ятаєте, коли Порошенко йшов до влади, він обіцяв, я зараз всіх цих Януковських пересажаю, посажу, все-все. А насправді, зрозумійте ви нарешті, Порошенко сам один із януковських. Хочу вам нагадати, що він був вже не просто міністром економіки, а міністром економіки за часів Януковича. Тільки не треба розповідати, що це випадково, ні. По-перше, указ підписував Янукович. Ні, ну дійсно, указ про призначення Порошенка міністром економіки підписував особисто Янукович. І як ви самі розумієте, Порошенко на колінах повзав перед Януковичем, що він підписав цей указ. Тому що посада шикарна, кормушка дуже шикарна, він страшенно хотів його зайняти, тому ці всі розмови, ой, ні, не випадково. Міністр економіки випадково не ставить. З іншої сторони, потім, да, не заперечую, Янукович вигнав цього поста. Да. А що ж, цар дав, цар забрав. Це дійсно, це було. Що було, то було. Ну і далі ви самі розумієте, дійсно Порошенко там примкнув до Майдана, дорвався до кормушки, і ох, як він накрав, о, як накрав. Вчіться, вчіться, вчіться Порошенко, як тільки треба красти. Ну, я розумію, ви можете сказати, а чому Зеленський Порошенка не посадив? Ще не час. Саме цікаве, що, можливо, дійсно з часом відбудеться. Звичайно, зараз кажеться, ну це неможливо. Як же так? Побачимо. Поки що, да, дійсно, якщо ви бачите, Зеленський радикально поміняв те, що було раніше. Але війна, що ж ви хочете? Під час війни багато чого відбувається. І тому, да, дійсно, на сьогоднішній момент ми бачимо таку активну зачистку. Дуже активну. Хто скаже, що це погано, хто скаже, що це добре. І взагалі, я думаю, якщо б зараз би зробили б опитування населення України. От ви хочете, щоб посадили в тюрму там Коломойського, Шуфрича? Ой, думаю, дуже багато було. Знаєте, люди жорстокі по натурі, і дуже заздрісні. А і той інший багатий, і дійсно це заздрість. О, треба багатих посадити, да, це спрацьовує. Тут, знаєте, нема значення, винні вони чи не винні. Головне, вони ж багаті, да. Це спрацьовує. Допомагає владі Зеленського однозначно. Це дійсно йому допомагає. І я скажу, от така політика, коли він почав робити те, що не робив Порошенко, хоча обіцяв, да, це підтримує. Тим паче в умовах війни однозначно.
Що буде далі? Побачимо. Знаєте, не здивуюсь, що будуть іще арешти. Не здивуюсь. Можливо, ви чули, що були обшуки у мера Мукачева, Балоги. Ну, ви знаєте, що в Закарпатті там оцей родина Балогів такі, основні пацани. І ці обшуки, я так розумію, з метою добратись до Балогів. Ну, побачимо, побачимо. Це можливо. Тому що колись, да, при Ющенко Балога був, потім же ж міняється. І взагалі, я так розумію, що ця політика перетряски старих кадрів буде продовжуватися. Згадають дуже багато. А те, що є, що згадати, однозначно. Зрозумійте правильно, ніхто бізнес не робить в білих рукавичках. Всі порушують закон, всі, іначе не працюють. І тому дійсно, ну, така ситуація, є до чого придратись, не заперечую. Але в той же самий момент влада є влада. Шуфрич, коли був апеляційний суд, заявив, ще раз говорю, це він заявив, ніяких, як би сказати, документальних підтверджень нема, це його заява, що йому пропонували, якщо він віддасть бізнес, то його звільнять. Не знаю, наскільки це правда, ще раз говорю, це його слова. Як ви розумієте, ніякої інформації зі сторони там слідства, прокуратури такої не було, що вони пропонували таку угоду. Хоча звертаю вашу увагу, у нас кримінальний кодекс допускає так званий, ну якби, договорняк, ви б сказали. Називається узгодження сторін. Дивіться, яка ситуація. Да, дійсно, ви можете погодитись, от вас звинувачують, можете погодитись на визнання вини і при цьому уникнути суду, тобто домовитись з прокуратурою. Суть полягає в наступному. Ви визнаєте повністю, що ви да винні, відповідно нема доречності проводити суд, ви визнали вину, все. Прокуратура в такому йде, ну, скажімо, вона враховує, це вважається пом'якшення обставин. Якщо ви повністю визнали вину, то вважається, це по кодексу, це не просто так, вважається, ви, ну, якби покаялись. І тому при винесенні покарання треба врахувати те, що ви от, ну, визнали вину. Це дійсно, ні, це дійсно існує. І тоді прокуратура може запропонувати компромісне рішення. Давайте так. Ви винні, але прокуратура буде просити умовний термін. Таке буває, дійсно. І такі випадки дійсно бувають, коли, наприклад, ну, людина визнає вину, Суд тоді відбувається дуже швиденько, тому що тут немає чого судити, якщо ви не все. Суддя, причому прокурор просить умовний термін, суддя погоджується і все, людина якби умовно осуджена. Таке буває, буває. Єдине, що тільки по цим статтям, яким звинувачують Коломойського і Шуфрича, ну, умовне покарання не проходить. Умовне покарання проходить тільки по статтям легким і середньої тяжкості. А тут тяжкі і особливо тяжкі. По ним умовне покарання не допускається. Ну, можлива ситуація, що прокуратура піде на зустріч, поміняє статті. Таке допускається. Ну, наприклад, прокуратура, коли обвинувачений вже вирок, може поміняти статті звинувачення, врахувавши те, що під час слідства розібрались і прийшли до висновку, що перша або підозра, вона якби не підтвердилась, але от є вина по іншим статтям. Да. От зараз, пам'ятаєте, суддя Верховного суду Князєв, якого за хабар звинувачують і так далі. От зараз я так розумію, що буде все добре, його, скоріш за все, зараз, ну якби осудять, покарають, але штраф. Тобто все, що буде, не тюрма, а штраф. Тому що прокуратура поміняла звинувачення, зараз звинувачують його, ну я би сказав, недбалості. Ну, звинувачують не в тим, що він хабарі брав, ні. Це він не брав. Суд це не така. Йому звинувачують те, що він, як сказати, будучи, ну, посадовою особою, дуже неправильно мав діло з грошима. Ну от, це да, так. Некрасиво. Тобто не крав, не брав хабарі, але от допускав деякі порушення. За це штраф. Тільки штраф. Так що, да, дійсно, при Порошенко такого безпреділа не було. Ну, що ж Зеленський? А Зеленський, це, я вам скажу, надовго буде. Він всіх переживе. Вас однозначно. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте.
Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.